Всім привіт! Скоро у нас 1 вересня. І у зв'язку з цим давайте-ка ми з вами зробимо ось такого стола письмового. Або для себе, або для школяра нашого. Має значення. Поринемо з вами у мистецтво виробництва меблів. Відео ми зробимо з двох частин. У першій частині ми зробимо проєкт столу, розміри, деталі, які потрібні. А в другій частині будемо сверлити, шурупити, складати. Тож давайте розберемось, з чого складається стіл. Маємо ми ось таку тумбочку з двома шухлядами. Розмір її давайте ми зробимо, значить, висоту 400, ширину 450 і глибиною нехай буде 550. Так, ось така тумбочка. Наступне у нас іде ось такий пенал зверху над тумбочкою. Загальна висота у нас столу нехай буде десь 1,5 метра, 1500. Це загальна. Якщо ми заберемо тумбочку 400, то тут у нас буде метр 10. Значить, висота пеналу 1100. Так. Шириною зробимо 470. Глибиною 450. Тут у нас нехай буде 250. 250. Ось цей розмір. Так. І ось ця кришка, робоча частина у нас 800, 850, нехай буде на 500 по кришці. Так, да. І давайте з вами ми почнемо з тумбочки. Для нашої тумбочки нам потрібно два бока. Ось у нас один бок, ось у нас інший бок. Далі нам потрібно дно.
Ось наше дно. Піднімаємо ми його на висоту 7 см. 6, ні, 70, да, 70 мм. Тепер зверху нам потрібно встановити дві стяжки. Одна. І спереду отут другу поставимо. Ось. Тепер отут внизу поставити цоколя. Ставимо наш цоколь. Ставимо один. І ставимо спереду другий, зміщаємо його від переду десь сантиметрів на 2, ось так приблизно. Ось наша тумбочка має такий вигляд. Зараз ми поставимо сюди кришку і шухлядки. Ставимо кришку. Тепер наша тумбочка має ось такий вигляд, але кришку нам треба трошки змістити назад, тому що треба змістити на 2 см. Ось так. О, добре є. Так, тепер ставимо ми шухлядки в наш ящик, нашу тумбочку. О, та наша тумбочка готова. Ось такий вигляд вона має. Наступним етапом нам потрібен пенал. Для пенала також ми ставимо два боки. Два бока. Один бок і інший. Так, тепер нам потрібне дно і полички. Ставимо наше дно і полички дві штучки. Є. Тепер сюди нам потрібен щит задній. Я вираховував від загальної висоти стола. Щит має бути 120 мм висотою. Ось наш щит. Ставимо його. Тепер тут потрібно поставити ще одну поличку. Ну, десь отут. Приблизно посередині, там, коли будемо збирати, розмітимо точно. І наверх нам потрібна кришка. Ставимо кришку.
Наш пенал має такий вигляд. Далі нам потрібно з'єднати його з тумбочкою. І ось наша тумбочка. Ось наша тумбочка з пеналом. Наступним етапом робимо робочу частину, тобто стільницю, ну і бік, нога, яка буде тримати нашу стільницю. Ось вона. Далі ставимо царгу. Ось наша царга. Далі нам потрібно поставити сюди ось такий упор. Ось так. І зараз ми сюди ще дві стяжки, щоб можна було прикрутити кришку. Ставимо стяжку. Ось так. І нам потрібна ще одна стяжечка спереду. Ось тут. Ось такий вигляд вона має без кришки. І зараз ми ще кришечку сюди поставимо. Так, що у нас вийшло? А ось що у нас вийшло. Тепер з'єднуємо нашу робочу частину з нашою тумбочкою та пеналом. О! І у нас получився ось такий стіл. Похожий? Я думаю, так. Далі нам потрібно виписати розміри деталей, з яких ми будемо складати наш стіл. Давайте я зараз розміри розпишу, а потім вам покажу, щоб вас довго не мучити.
Ось я виписав розміри деталей. Значить, 380 на 550 це у нас два бока. 418 на 550 це у нас дно. 418 на 80 дві стяжки отам в тумбочки. 418 на 70 це два цоколя, один і другий отам у нас стоїть. 450 на 600 це кришка. 500 на 100 і 359 на 100 це самі шухляди. Далі у нас іде 1069 на 450, це оці два бока. 218 на 450 це значить дно полки, їх потрібно 3. Три штуки, ось вони. Далі у нас іде задній щит 719 на 200, поличка оця 200 на 30, на 434, 450 на 470 це оця кришка. 850 на 500 ось ця кришка. 729 на 470 це бік оцей. 833 на 334 царга. 384 на 65 це оцей упор у нас. 817 на 80 дві стяжки отам у нас іде. І 147 на 443 це у нас два фасади оцих. Ну і тут далі ДВП йде ось 305 на 446 це на тумбочку ззаді забить. 496 на 387 це на ящики наші два. І ось 1081 на 246 це ось ззаді отам забить. Ось так. Ось воно, ДВП. Так, що я оце помітив червоними і синіми рисочками? Це ті сторони, які потрібно обклеїти кромкою. Ну, тобто видимі сторони. Ми ось отут клеїмо. Ось цю сторону ми клеїмо кромочкою 2 мм, а сюди ми клеїмо 0,5 мм кромку. Ось так. Ну і тут так само і тут, а ось. Тут кришка клеїться зі всіх сторон. Тут клеїться, тут клеїться, тут клеїться. Ось так. Ну, тобто Сторони, які видно, їх потрібно обклеїти кромкою. Ось це двойкою, де червоною, це двойкою. Ну, тобто кромка 2 мм товщиною. А де невидимі сторони, ну, тобто ось тут 0,5 буде. На оцих боках вони закриваються, там також 0,5, на дні 0,5, на цоколях 0,5. Ось. На стяжках отих наших 0,5. Далі потрібно передати ось ці розміри в організацію, яка займається порізкою ламінованого ДСП. Одразу там замовити поклейку кромки. Ну і на цьому етапі в мене все. Зустрінемось через тиждень і скрутимо на кінець таки цього стола докупи. І побачимо, що в нас вийде. Тож всім миру, побачимось.